Всім доброго дня. У нас сьогодні свято Ганни. Всіх із святом. У мене теж була бабка Ганна. Сьогодні такий гарний день. Трошки хмарки просуваються, ну і сонечко. Зранку був морозець, тепер вже розтає, вже болото чіпляється до ніг. А я прийшла до Анжели по сіно на дачу. Попробувати, чи буде теличка їсти. В нас є сіно. І в Наташі є, але Наташине сіно щось вона не хоче їсти. То буде свиням. А це попробую ще в Анжели візьму тут гарне сіно. Вона звідси свиням возить, поки погода. А як буде сніг, то вже поближче буде брати. Казали, нащо екскаватор. Ось чагарники з цієї сторони город, і з цієї сторони город. А тут колись була хата, все заросло. І тут стоїть сіник. Вже як буде, будуть хлопці вдома, сіник звідси перенесуть. Тут поле рядом. Сіник перенесуть, а тут все викурчують і вивезуть. А то чагарники посеред города виходять. Та й оце на ці всі чагарники не наймешся трактора. Вже половину сіна Анжела забрала. Вчора вона возила свиням, а я візьму радюшечку телиці, попробую, чи буде їсти. У нас сьогодні теличка за биком. На жаль, у нас в селі бичка нема. Мусимо парувати штучно. Так. Дивіться, яка гарна коса нашої Насті. Та й що, бабета не буде? Це не то, що щось підкладене. Гля. М-м, оце коси.
Так, ми вже на силу дочекалися вечері. Ми зробили важливу роботу. До нас приїжджав тільки що ветлікар, спарував нам теличку. Ми вже вечеряємо. У нас борщик, бо цілий день не було коли їсти, дуже були зайняті. Сальце отаке запечене, сметанка свіженька. Отака в нас вечера і обід все разом. Світла в нас нема, то ми включили генератора, тому що треба було ще і до хліва, щоб світло було. І так ми поки його не виключали. Повечеряємо, тоді виключимо. Так, Галя наша зробила Наташі нігтики сьогодні. Які гарненькі. А ну, Анжела свої показуй.
Ай, мої вже давні.
Диви, да, в неї трошки сіріші. В укриття кричить. О, красота яка. Молоденькі дівчатка, молоденькі ручки, гарні нігтики. Я з цією тривогою заїкою скоро стану, воно так кричить. Олешка кричить в укриття. Так, ми кави попили вже. Дівчата ж дивляться новості, шукають новини.
Угу.
Так, зайшла провідати, що там Мілка наша робить. Що, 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 що там чепилося до тебе? Що? Не можна скакати, не можна. Лягай спати. Пригрівся, сам гріється і хазяйку гріє. Так, пішла, одвідала теличку, набрала яблук їсти. Такі яблучка. Це наші. Це не наші. Це теж наші. Вже да, трошки надгнили. Але ж холодніше, треба, щоб трошки обігрілись. Так, внучата вже збираються додому, вже дали нам світло, а то з ума сходили. Нема інтернету, нема світла, не знають, чим зайнятися. Так, всім спокійної ночі.
Ще забула показати, які шльопанці вив'язала Наташа Олешкові і Насті. Дивлюсь, ще щось майструє.
Ж так в'язала, що аж зламала.
Ламала крючка, клеїть. Ой.
Усердно работала.
Я думала, будемо розходитися всі по своїх закавулках, але вона ще знайшла роботу. Так, чи крючок склеїться, ну руки склеються.
Нормально. Должен держаться.
Так, ну на цьому все вже. На добраніч усім.